Брифінгу речників антитерористичної операції. Це Леонід Матюхін, він буде у нас на скайп-зв'язку, та виконуючого обов'язки речника Генерального штабу України Владислава Селезньова. Владиславе, прошу.
Доброго ранку, шановні колеги. Радий вітати вас в понеділок. Вітаю вас зі святом. Отже, сьогодні зранку я маю вам повідомити про наступне. Сьогодні в рамках візиту в Україну прем'єр-міністр Республіки Польща Єви Копач, перший заступник міністра оборони України Іван Руснак зустрінеться із заступником міністра національної оборони Республіки Польща з питань оборонної політики Робертом Купецьким. Сторони обговорять поточну воєнно-політичну обстановку навколо України та напрями розвитку двостороннього співробітництва у військовій та військово-технічних сферах. Завтра міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак проведе зустріч з делегацією спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні на чолі із главою місії, надзвичайним і повноважним послом Ертугулом Апаканом. Також на цьому тижні до України прибуде делегація сухопутних військ Збройних сил Сполучених Штатів Америки на чолі із командувачем сухопутних військ С Ш А в Європі генералом Ходжесом. З двадцятого по двадцять друге січня у Брюсселі українська військова делегація на чолі із начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Віктором Муженком візьме участь у засіданнях військового комітету НАТО на рівні начальників генеральних штабів у форматах країн-контриб'юторів Міжнародної тренувально-дорадчої місії НАТО в Афганістані «Рішуча підтримка» та Військового комітету Україна-НАТО. Учасники засідань ознайомляться із планом реформування Збройних сил України та поточною ситуацією в країні та довкола її кордонів, обговорять перспективи військового співробітництва в форматі Україна-НАТО. Збройні сили України продовжують отримувати підтримку та допомогу від країн-партнерів. Днями в Україну прибула четверта партія вантажу із зимовим обмундируванням із Австралії, уряд якої передав українським військовослужбовцям зимове взуття, зимові шапки та шарфи. Загальна сума гуманітарної допомоги Збройним силам України від Австралії склала два мільйона шістсот вісімдесят тисяч австралійських доларів. Це близько двох мільйонів трьохсот тисяч доларів С Ш А.
На озброєння Збройних сил України прийнятий військово-транспортний літак короткого зльоту та посадки Ан сімдесят. Відповідний наказ підписав міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак. Літак Ан сімдесят – це десантно-транспортний засіб транспортної авіації Збройних сил України, призначений для висадки парашутним або посадковим способом повітряних десантів, перевезення повітрям військ і матеріальних засобів, забезпечення маневру і бойових дій військ та вирішення спеціальних завдань. Довжина нового військово-транспортного літака складає близько сорока з половиною метрів, розмах крила близько сорока чотирьох метрів, висота близько шістнадцяти з половиною метрів. Маса пустого літака сімдесят чотири тонни. При цьому літак здатний перевозити до сорока семи тонн вантажу в режимі звичайного взльоту та приземлення і двадцять тонн в режимі короткого зльоту та приземлення на висотах до дванадцяти кілометрів за швидкістю до сімсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Ан сімдесят має унікальну для літаків свого класу здатність злітати та приземлюватися з коротких, а також необладнаних злітно-посадкових смуг. Йому потрібна довжина злітно-посадкової смуги для режимів звичайного польо-, зльоту та приземлення близько тисячі дев'ятисот метрів, а для короткого сімсот дев'яносто метрів. Максимальна дальність польоту Ан сімдесят без вантажу складає сім тисяч вісімсот кілометрів. Практична дальність польоту в режимі короткого зльоту та приземлення з вантажом двадцять тонн три тисячі кілометрів. Об'єм вантажної кабіни літака Ан сімдесят складає чотириста квадратних метрів. В ній можна перевозити до трьохсот солдатів зі зброєю або до двохсот шести поранених. Конструкція літака дозволяє розміщувати у вантажній кабіні у два ряди до двадцяти одиниць основних видів озброєння та військової техніки Збройних сил України, десантувати до ста десяти десантників або перевозити моновантаж масою до п'ятнадцяти тонн. Екіпаж літака п'ять осіб. Термін служби літака Ан сімдесят складає п'ятнадцять тисяч льотних годин, сім тисяч польотів або тридцять років відповідно. Гарантійний ресурс літака три тисячі льотних годин, півтори тисячі польотів, десять років експлуатації. Гарантійний термін експлуатації літака Ан сімдесят розраховується з часу вводу його в експлуатацію і становить не менше трьох років. Гарантійне напрацювання не менше п'ятисот льотних годин або триста приземлень.
За минулий тиждень ремонтно-відновлювальної бригади Збройних сил України відновили двісті двадцять сім одиниць озброєння та військової техніки, у тому числі два танки Т шістдесят чотири, вісім бойових машин піхоти Б М П один та п'ятнадцять Б М П два, чотири бронетранспортери Б Т Р сімдесят та п'ять Б Т Р вісімдесят, п'ять броньованих розвідувально-дозорних машин Б Р Д М два, чотири бойових розвідувальних машини Б Р М один К та одну бойову машину десанту Б М Д два. Крім того, повернулися до строю сто вісімдесят три одиниці автомобільної техніки, зокрема сорок три Урали, сорок вісім ЗІЛ сто тридцять один, чотири ЗІЛ сто тридцять, тридцять дві одиниці автомобілів ГАЗ шістдесят шість, тринадцять КРАЗів, двадцять шість КАМАЗів, чотири МАЗи, а також три багатоцільових легкобронірованих тягача М Т Л Б. Силами державних підприємств відновлено бронетранспортер Б Т Р три Е. Таким чином, всього з початку проведення антитерористичної операції для Збройних сил України відновлено та відремонтовано дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят одну одиницю озброєння та військової техніки. Із них сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць відновили ремонтно-відновлювані бригади військових частин, решту техніки – спеціалізовані бригади державних підприємств. Такими були короткі підсумки діяльності Міністерства оборони України за минулі кілька днів. Нині я передаю слово речнику прес-центру штабу антитерористичної операції, капітану другого рангу Леоніду Матюхіну. Дякую.
Леоніде, вітаємо вас.
Вітаю.
Чекаємо від вас інформацію по ситуації в зоні АТО за, за минулу добу.
Розпочинаючи з вісімнадцятої години, терористи тридцять п'ять разів відкривали вогонь по позиціям наших військ та мирних населених пунктах. З мінометів, гранатометів та артилерії бандити обстріляли Макарове, Сокольники, Красногорівку, Тоненьке, Троїцьке, Попасну, Чермалики та Талаківку. Три рази бандити вели вогонь по Кримському. Від обстрілів з градів потерпали населені пункти Донецький, Щастя, Трьохізбенка, Станиця Луганська, Нижнє, Тоненьке та Талаківка. По два рази вогнем з реактивних систем залпового вогню терористи накривали Піски та Кіровське. Найбільше вісім обстрілів зафіксовано поблизу Гнутове. Тут бандити застосовували і міномети, і протитанкові ракетні комплекси, і артилерію, включаючи реактивну. Загалом за добу терористами здійснено дев'яносто дев'ять обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів.
На території Донецького аеропорту продовжується ведення активних дій по звільненню об'єктів, які утримуються бойовиками. Противник несе суттєві втрати у живій силі та техніці. Наразі це все.
Леоніде, дякую. Колеги, чи є е, запитання до наших спікерів? Леоніде, в мене буквально одне уточнення. Зараз, ну, і в Донецькому аеропорті така ж сама щільність обстрілів, як і попередні дні. Чи все-таки є якісь тенденція до спаду українських позицій, саме обстрілів українських позицій?
Інформація по Донецькому аеропорту з досить відомих причин трохи обмежена, тому що коли інформація поступає від неофіційних осіб з усіх боків, то терористи просто беруть цю інформацію, використовують на своїх ресурсах, і це працює виключно на них.
Угу.
Тому, можливо, і це правильно, що зараз трохи ця інформація закрита.
Окей. Дя- дякую дуже. Бережіть себе. Завтра традиційно о дев'ятій ранку ми чекатимемо від вас оновлену інформацію. Владиславе, дякую, колеги. Нас на зараз ми завершимо роботу. Наступний брифінг о дванадцятій тридцять полковника Лисенка. Дякую.